Я хочу сказати, що коли у нас мова йде про забезпечення ворога грошами, тут не можна говорити, що тут винний Індія. Чому? Друзі, я хочу вам сказати. Справа в тому, що Індія до цього купляла нафта у Америки. Але коли почалась вся ця історія, і маю на увазі війна, Байден підтримав, щоб вони купляли у русських.
А, тобто це Байдена було
Так, це була його ідея, щоб вони купляли у русських і стабілізувати ринок.
світову економіку?
Да, щоб не стабілізувати ринок, щоб не підіймався ціна, розумієш?
Ну, на світовому рівні.
А зараз виходить це рижий дебіл і каже: не купляйте, давайте купляти у, не знаю, там, у саудітів.
Саудітів чи
Послухайте, ми сьогодні говоримо з вами, щоб у Росії не було можливості кидати ці ракети. Щоб у них це не було такі можливості. Сьогодні, щоб ви знали, сьогодні десь 25 рік вони закінчать з дефіцитом 140-150 мільярдів доларів. Росія. Це великі гроші, друзі.
величезні кошти, величезні кошти.
Я не можу говорити про те, що і виправдовувати Трампа, коли він каже: не купляйте, давайте вводити санкції по Індії. А що тобі заважає вводити санкції з Китаєм? Що заважає? Що заважає сьогодні вводити санкції по Росії?
Незрозуміло.
Що?